Тільки чеки на диспаливо. Дивіться, дві тисячі дев'ятий рік, двісті шістдесят гривень. Диспаливо п'ять вісімдесят п'ять. На сьогоднішній день, і то не на сьогоднішній, нуль сьоме, нуль четверте. Диспаливо тринадцять двадцять дев'ять, п'ятсот шістдесят п'ять гривень. Далі, це тільки чеки на диспаливо. Тобто має зібрати скільки? п'ятсот шістдесят п'ять гривень.
Пані, я перепрошую, ну я ж сказав, що ну то ж ніхто не сперечається.
Дайте сказати, будь ласка. Дайте сказати, будь ласка, я просто кажу, що кожний день піднімається тільки диспаливо.
Коли будемо по суті, коли... А я що, не сказав це?
Ну ми зупинимося, ну я, ми прийшли, ну, ну ми пропонуємо від вас, ну, ну, ж, ну ми ж ходимо вже другий тиждень.
Що ви пропонуєте? Будете називати рішення? Що ви пропонуєте? Послухайте, ми що, говоримо про...
Ми не відмовляємося, я перепрошую, дайте, будь ласка, сказати.
Е... Ні, ну почекайте, ми зараз обговорюємо вже проект рішення.
Ми не відмовляємося возити пільгові категорії. Ми їх возимо цілий день, п'ятнадцять процентів від загальної кількості пасажирів. Крім того, не отримуючи компенсації. Крім того, ми возимо з десятої до четвертої. Знаємо, коли це рішення приймалося, у дві тисячі дев'ятому році. Ми пішли на компроміс, так? Тоді підвищували ціну з гривні п'ятдесят до двох. Але була умова. Підвищимо, якщо ви крім п'ятнадцяти процентів візьмете з десятої до четвертої. Возимо від дві тисячі дев'ятого року. Сьогодні який? дві тисячі чотирнадцятий. Долар. Я вам наведу, ну це ж, це ж, в мене є всі розрахунки. Ну ми не можемо.
Хтось сперечається хіба з цими розрахунками?
Ну то чому не приймаємо якісь рішення?
Яке рішення? Яке рішення приймати?
Підвищення тарифів. Ну ми ж дали лист звернення.
Приймати зараз?
Ми дали...
Хоча б зняти це пару цих.
Приймати зараз рішення?
Розумієте, що ми як приймемо рішення зараз,
Ну, ну а як не приймати? Ми не,
Приймати?
воно не буде законно.
ми не зможемо їздити.